Повертатись куди? Де життя твоє зріле в розпродаж, так колись і мене в комісійній крамниці купили. Розкладаю Таро, та кроплені ті знаки в колоді ж, не сховаєш від себе себе, як би ж зле наболіло. Повертатись у що? В статус біженця біля корита, там, де свиням насипано бісеру на брудершафт. Розкладаю Таро. Смерть козирна на картах зійде, як зірка Варфоломіївська раптом засяла на фоні ватр. Повертатись навіщо? У нетривке, у брехливе, бездарне, у той світ, де без сонць обіцяли нам добре світити. Розкладаю Таро. А в оточенні мене хмари, де різдвяні собаки завили на моє ненаповнене літо.